Зараз будемо тестувати імпакти. Dewalt професі- професійний і Stark побутовий. Для досліду використовуємо два глухаря вісім на сто тридцять. Брусочок ось сосновий, без попереднього сверління, без нічого. Наживляємо наші глухарики. Так, заряджаємо. І поїхали. Ну, як бачимо, Dewalt просто уничтожає і дерево, і все. Ну, тобто, дивіться, якщо брати для роботи, реально, якщо ви займаєтесь е, дахами там, і з деревом, то, звичайно, тут з Dewalt е, ніхто не потягається. Е, якщо для дому, е, можна брати, в принципі, і побюджетніше. Просто різниця в ціні, якщо цей, допустим, в районі тисяча вісімсот коштує сама тушка, а цей до чотирьох тисяч. Тобто для дому можна і такий, а якщо працювати, то, звісно, краще Dewalt.